Друзі, якщо ви шукаєте, де купити автомобіль по хорошій ціні, рекомендую вам подивитися це відео, адже у сьогоднішньому відеоролику я вам покажу, які автомобілі можна оглянути щодня на львівському автомайданчику КАРБАЗАР з дев'ятої до вісімнадцятої. Сьогодні будуть кросовери, хетчбеки, універсали, мінівени, багато-багато різних автомобілів, свіжопригнані, вже з українською реєстрацією, без пробігу по Україні. Сьогодні буде дуже багато цікавих автомобілів. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Друзі, на нашому YouTube каналі вже п'ятдесят тисяч підписників. Я вдячний кожному, що ви з нами, що дивитесь наше відео, але, на жаль, ще багато не підписалося. Тому обов'язково прямо зараз, хто ще не підписався, натисніть паузу, підпишіться на наш YouTube канал. І я всіх закликаю, друзі, донатити. Кожен з нас по одній гривні в день, п'ятдесят тисяч гривень в день буде, якщо кожен з наших підписників буде донатити. Для вас це невелика сума, ви її навіть не відчуєте, а для наших хлопців ці гроші важливі. Отож, війна триває, друзі, донати щодня. Якщо ми не там, а тут, то ми маємо все робити, можливо і неможливо, для наших хлопців. Продовжуємо. Розпочинаю наш огляд з Peugeot п'ять тисяч вісім семимісного. Машинка обслугована з панорамним дахом, мультикермом, двозонним клімат-контролем, повністю обслугована, масла, фільтра ГРМ, стан сів та поїхав. Свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований Nissan Qashqai Plus два, це семимісна версія, десятий рік, одинадцять двісті в рідній фарбі, двісті тридцять пробігу. Ще раз наголошую, автомобілі на транзитних чи іноземних номерах розмитнені та сертифіковані. У нас всі автомобілі сертифікуються. Також у нас всі авто доступні у кредит, як ви бачите. Ось тут поруч це у нас Nissan Juke дев'ять дев'ятсот один і шість бензин на автоматі, в гарній комплектації, шкіра, камера заднього огляду, доступний у кредит. Volkswagen Golf вісім тисяч доларів, один і чотири бензин, коробка механічна, салон комбінований тканина з алькантарою, свіжо пригнаний з Німеччини, без пробігу по Україні. Тігуанчики ось такі в наявності. двадцять шістсот дев'ятнадцятого року, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Шкода Фабія, друзі, дизельна один і шість двигуном чотирнадцятого року, механічна коробка передач, двісті шістдесят шість пробігу, дуже гарні комплектації, легкосплавні диски, лінзована оптика, клімат-контроль присутні в автомобілі. Те, що ви хотіли, друзі, бюджетний автомобіль, ще й семимісний, це Dacia Logan та з дизельним двигуном один і п'ять Renault ка дев'ять ка, також свіжо пригнана з Німеччини, це вже ціна вказана з розмитненням. У нас така свіжа новиночка з кондиціонером. Будь ласочка, третій ряд сидінь. Знаю, що багато хто шукає саме Dacia Logan семимісну. Renault Koleos десять тисяч доларів десятого року, два і п'ять бензин, коробка механічна, перепрошую, автоматична.
сто тридцять одна рідного пробігу. Audi а вісім, шість дев'ятсот п'ятдесят, три і три дизель на автоматі другого року, двісті сімдесят тисяч пробігу в даному автомобілі. Opel Vivaro, він же Nissan Primastar, Renault Trafic той самий, десять шістсот п'ятдесят, десятого року, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, два і п'ять дизель з механічною коробкою передач. Citroen сі чотири Grand Picasso в комплектації ексклюзив, ціна даного автомобіля сім п'ятсот п'ятдесят з дволітровим дизелем, механічною коробкою передач, двісті сімдесят одна тисяча пробігу. Nissan Qashqai, двоколірні легкосплавні диски, панорама, лінза. Гарна комплектація, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, авто дванадцятого року за ціною одинадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Також розмитнена. Peugeot три тисячі вісім з дволітровим дизельним двигуном дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, механіка, двісті сорок пробігу дванадцятого року. Друзі, не один і шість, а два і нуль, наголошую на цьому. Свіжопригнана у нас Honda сі ар ві в максимальній комплектації, два і два дизель, автомат, повний привід, шкіряний салон дванадцятого року даний автомобіль. Шкода Octavia, один і шість у нас бензин, механічна коробка передач, двісті тридцять два пробігу, автомобіль дві тисячі восьмого року. бе шість Passat сім чотириста з дволітровим дизелем, механічною коробкою передач, двісті шістдесят п'ять пробігу. Друзі, я вам показав задню частину нашого офісу, наш ряд. Попереду йде один ряд машин, другий, третій і ось таке четверте скупчення автомобілів. І ще перед офісом величезна кількість авто. Отож, додивіться відео до кінця, ще буде багато різних цікавих автомобілів, таких як оцей, наприклад, п'ять тисяч вісім з дволітровим дизелем в комплектації Allure. Проекція, навігація, все як має бути. Панорамний дах. Ось такий ще гарячий автомобіль, у нас гаряча новинка, це ікс три шостого року, двісті п'ятнадцять рідного підтвердженого пробігу написано, з дволітровим дизелем, коричневим шкіряним салоном. Подивіться, який красивий салончик. Зараз камера трішки сфокусує. Є. Механічною коробкою шестиступеневою передач. Дуже, подивіться, машинка шостого року, як рівненько, гарненько виглядає. Французькі номера, машина розмитнена. Ще один п'ять тисяч восьмий, сім дев'ятсот, один шість дизель на механіці, семимісний, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Це ось ці три машинки. І йдемо ліворуч, тут ще багато автомобілів. Також розмитнена, сертифікована Opel Zafira, сто дев'яносто сім пробігу, вісім триста, один і сім дизель на механіці. Поруч є Golf, електромобіль одинадцять сімсот п'ятнадцятого року, сто двадцять два пробігу. І ще один Кашкай, дуже гарні комплектації, це одразу видно по дискам. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят дванадцятого року, сто сімдесят три пробігу, один і п'ять дизельочок, машинка мега економічна, недорога обслуговування та дуже м'якенька. Йдемо до наступних автомобілів. У нас Ford Escape сімнадцять дев'ятсот сімнадцятий рік, два літра бензин комплектації Titanium і автоматична коробка передач. бі ем ве ікс три п'ятнадцять сто п'ятдесят, дволітровий бензин також, автомат та пройдене Т О. тринадцятий рік, двісті дванадцять пробігу. Ford Fiesta Hatchback з автоматичною коробкою передач, те, що ви шукали, друзі. дев'ять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, шістдесят п'ять тисяч пробігу. один і шість двигун. Маленький компактний хетчбек до десяти тисяч доларів. Будь ласка. еф тридцять. Зараз дуже популярна машинка у нас, трієчка, чотирнадцять п'ятсот, дволітровий бензин на автоматі шістнадцятого року. Дуже зараз стали популярні, багато молоді на них їздять. Mercedes джі ел три нуль, у нас дизель, двадцять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, сто п'ятнадцять тисяч пробіг. Звісно ж, сім місць і дуже гарна комплектація. Це у нас Mercedes. Kia Soul, вже нове покоління з дев'ятнадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, сто шість пробігу. І бестселер, друзі, продаж у нас Audi к'ю п'ять, тринадцять вісімсот, одинадцятий рік, три і два бензин, автомат, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг в даному автомобілі. Audi а чотири, седан, Quattro, повний привід, п'ятнадцятий рік, тринадцять п'ятсот, двісті десять пробігу, дволітровий бензин. Також у нас, друзі, народний автомобіль Renault Megane другого покоління, перепрошую, третього покоління, вісім вісімсот ціна, двісті вісімнадцять рідного пробігу, без підфарбовувань, в комплектації Bose. Всі люблять третій Megane. Volkswagen Touareg, трилітровий дизель, сто дев'яносто три пробігу, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот одинадцятого року. І машинка обслуговувана. Mitsubishi Outlander чотирнадцять п'ятсот дванадцятого року, двісті тридцять пробігу, два і два дизель з механічною коробкою передач. Цей стоїть ось такий Mitsubishi ай ес ікс, один і вісім бензин на автоматі, сто двадцять дев'ять пробігу, авто дванадцятого року, ціна дванадцять вісімсот. Fiat Freemont чотирнадцять п'ятсот, дволітровий дизель, автомат, повний привід, сім місць і дуже гарна комплектація іде. І машинка, звісно ж, повнопривідна. Dodge Journey поруч, той самий Fiat Freemont, тільки від компанії Dodge. Вони, в принципі, зараз в одному концерні Stellantis. вісім тисяч доларів ціна, дволітровий дизель на автоматі. Ось такий Джорнік. бе сім Passat, чотирнадцять триста, це у нас дизель, дволітровий на автоматі. Машинка зі штатів. Volkswagen Tiguan у нас європеєць п'ятнадцятого року, вісімнадцять тисяч доларів, повний привід та автомат. Поруч у нас Golf сім Alltrack, це повнопривідна версія, сорок три пробігу всього-навсього, ціна шістнадцять п'ятсот сімнадцятого року.
Nissan Leaf дев'ятнадцять п'ятсот двадцятого року, шістдесят одна пробігу, Європа. Поруч у нас мастерочок L три довжина двадцять дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятнадцятого року, двісті вісімдесят дев'ять пробігу. Свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. Ще один мастер на українській реєстрації, ціна договірна, два і три дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу двадцятого року. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Контакти власника є. Напряму телефонуйте, дзвоніть, торгуйтесь. Адже, нагадую, всі автомобілі, які продаються на нашому автомайданчику, без нашої націнки по цінам від власників. У нас лише є стандартна оплата за парковку. Тому, коли ви приходите саме до нас, ви купуєте автомобілі по цінам від власників без націнок майданчику. Продовжуємо. Renault Trafic п'ятнадцять триста п'ятдесят, один і шість дизель, механіка, сто вісімдесят вісім пробігу. Renault Scenic дев'ять сімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель на автоматі дванадцятого року. Mercedes C-класу п'ять триста п'ятдесят першого року, сто п'ятдесят три пробігу. Mazda сі ікс п'ять чотирнадцять вісімсот тринадцятого року, двісті шістдесят п'ять пробігу, повний привід та автомат. Nissan Qashqai десять вісімсот, один і п'ять дизель, механіка, двісті двадцять три пробігу десятого року. Ще одна Mazda сі ікс п'ять на все дизельна Європа, друзі, чотирнадцять вісімсот, дуже гарні комплектації, шкіряним салоном та повним приводом. І всі машини в нас доступні у кредит. бе шість Passat, який кидається в очі, один і шість дизель на механіці, вісім п'ятсот десятого року, двісті двадцять три пробігу. Щось таке враження, що він ніби в комплектації як іде R-Line. Подивіться на ці обвіси, дуже стильно дивиться бе шість Passat. Opel Insignia вісім триста п'ятдесят, автомат, дизель, двісті сім пробігу дев'ятого року авто. Volkswagen сі сі десять вісімсот, дволітровий бензин на автоматі, двісті сорок сім пробігу в даному автомобілі. Шкода Octavia вісім дев'ятсот, один і шість у нас дизель, автомат, двісті п'ятдесят шість пробігу та чотири гуми йде в комплекті до даного автомобіля. Nissan Kicks один і шість бензин, автомат, чотирнадцять двісті двадцятого року, тридцять три пробігу. Mazda сі ікс п'ять, дизельна Європа, чотирнадцять п'ятсот, сто тридцять вісім пробігу, два і два двигун, повний привід. Дуже гарний пробіг, свіжа з Європи до нас машинка заїхала. Меган четвертий в максимальній комплектації, повністю обслуговуваний, в рідній фарбі, двісті тисяч рідного пробігу, механічна коробка передач, нова зимова резина, заміна на ГРМ та масла з фільтрами. Porsche Cayenne сімнадцять п'ятсот, трилітровий дизель на автоматі, двісті тридцять п'ять пробігу, авто дев'ятого року. Audi к'ю п'ять, дизельна Європа, три і нуль двигун, двадцять п'ять п'ятсот в рідній фарбі, двісті шість рідного пробігу, звісно ж, кватро, повний привід. Дуже класна тачка. Меган четвертий, чотирнадцять дев'ятсот, один і п'ять дизель на автоматі, сто шістдесят вісім пробігу.
Економічний, ще з автоматичною коробкою передач. Hyundai ай двадцять, один і два газ, бензин, механіка, сто тридцять вісім пробігу, чотирнадцятого року авто. Hyundai Santa Fe шістнадцять сто п'ятдесят, сімнадцятий рік, дев'яносто тисяч пробіг. ікс три бі ем дабл ю одинадцять чотириста, одинадцятий рік, три літри бензин, автомат, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг. Подивіться, яка ціна, друзі, на бі ем дабл ю. Родзинка нашого майданчику Audi а п'ять, тридцять одна п'ятсот, кватро повний привід, сто дев'ятнадцять тисяч пробіг. Просто подивіться на цю красуню. Дуже яскраве авто. У нас взагалі дуже багато різних машин, різного цінового діапазону. Бачите, машина за тридцять тисяч доларів, Sportage за вісім тисяч доларів шостого року. У нас реально величезний вибір машин, є з чого вибрати. От перед вами вже Octavia, повнопривідна, сімнадцятого року, сімнадцять п'ятсот, дволітровий дизель на автоматі, двісті двадцять вісім рідного пробігу, до речі. І в гарній комплектації, подивіться на ці фари. Друзі, машин багато, приїжджайте щодня, оглядайте, обирайте. Ось такий Tiguan семимісний Allspace з наявності у нас на майданчику. Кого зацікавило, пишіть. Друзі, не стидайтеся, не соромтеся, пишіть в коментарях, кого яке авто цікавить. Від них всіх є у нас ключі, ми вам можемо показати. Також ви написали в коментарях, цікавить Touareg. Ми вам детальні фотографії його з повним описом надсилаємо. Можемо вам зробити перевірку комплексного автомобіля, що ви приїхали і купили вже безпечно готовий перевірений автомобіль. Ціна даного Touareg тридцять одна дев'ятсот, адже це автомобіль шістнадцятого року, сто вісімдесят пробігу, в максимальній комплектації, тут навіть камера триста шістдесят, пневмопідвіска, багато-багато іншого. Ще одна у нас трилітрова дизельна к'ю п'ять в комплектації Premium Plus, тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу і двадцять три п'ятсот ціна даного автомобіля. Mazda сі екс п'ять, чотирнадцять дев'ятсот, сто п'ятдесят рідний пробіг, чотирнадцятий рік і ціна її чотирнадцять дев'ятсот. Ось такий ікс п'ять до нас ще заїхав. Друзі, як ви бачите, величезна кількість класних машин. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять сім пробігу, три літра дизель, тридцять вісім тисяч доларів ціна даного авто. У нас йде рестайлінгова Mazda сі екс п'ять п'ятнадцятого року. сто сімдесят чотири пробігу і обслугована. Масла, фільтра і ГРМ вже замінено. Любителі японських кросоверів. Toyota рав чотири саме для вас. Всі знають, що машинка надійна, недорога в обслуговуванні, а вісімнадцятого року з п'ятдесят тисяч пробігами вам взагалі не буде що в ній робити. Масло поміняли і поїхали. Надійне, безпечне, комфортне авто. к'ю сім з трилітровим дизелем дванадцятого року, двісті сорок п'ять пробігу, вісімнадцять п'ятсот ціна даного автомобіля. Ford Escape тридцять одна двісті, два і сім бензин, автомат, сорок шість пробігу, дев'ятнадцятий рік.
Volkswagen Touareg сімнадцять дев'ятсот, трилітровий дизель на автоматі, повний привід, одинадцятий рік. Друзі, також ви можете скористатися нашими послугами, їх у нас дуже багато. Комплексний огляд автомобіля. Перевірка автомобіля ми робимо на державну реєстрацію, арешт, по ВІН-коду машину перевіряємо, на обтяження різні. Можемо перевірити вам гроші, коли ви продаєте чи купуєте, вам треба перевірити обов'язково валюту. Робимо договір купівлі-продажу, страховочку вам в дорогу зробимо, надаємо кредит на оці всі автомобілі або лізинг і можемо вам привезти автомобіль під замовлення. Друзі, з автомайданчиком та авторинком CarBazar купувати автомобілі безпечно, адже у нас повністю весь спектр послуг для безпечної купівлі-продажу автомобіля. У нас вся територія в камерах, ми перевіряємо валюту. Приїжджаєте, спокійно собі купуєте, не переживайте за свої гроші, за автомобіль. Все у нас чисто та прозоро. Продовжуємо далі. У нас Dacia Spring, це електромобіль тринадцять шістсот, дев'ять тисяч пробігу, двадцять перший рік. Volkswagen Golf сімнадцять п'ятсот дев'ятнадцятого року, дволітровий дизель один ват, рідна фарба, сто вісімдесят чотири пробігу в даному авто. Renault Zoe вісім дев'ятсот п'ятдесят, два і чотири у нас два, е, двадцять чотири, <laughs> перепрошую, кіловата двигун, у нас електромобіль. Volvo ес шістдесят десять п'ятсот тринадцятого року, трилітровий бензин на автоматі, сто сорок пробігу. Дуже цікаве авто, дуже цікаве авто, мега динамічне, подарує багато приємних емоцій. Ну і Volvo рахується одним з найбезпечніших автомобілів в світі. Це третій Citroen ексклюзив, один і шість бензин на механіці, сто сорок дев'ять рідного пробігу. Ось таке авто в межах чотирьох тисяч доларів, це Фабія в рідній фарбі, сто шістдесят пробігу четвертого року. Будь ласка, машини за триста тисяч доларів, за чотири тисячі доларів, все маємо в наявності. Renault Scenic, дволітровий у нас бензин на механіці, п'ять шістсот, сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Ще один Renault Scenic, один і шість бензин вже з автомат коробкою, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Будь ласка, Grand Scenic, дволітровий бензин також автомат. Чудовий бюджетний сімейний автомобіль, атмосферні двигуни, гідротрансформатор, коробка. Сідаєте, їдете, маєте спокій. Volkswagen Passat бі п'ять чотири п'ятсот третій рік, один і вісім бензин на механіці, двісті сорок шість пробігу. Шкода Фабія п'ять вісімсот п'ятдесят з шкіряним салоном, один і два дизельним двигуном, механічною коробкою передач, двісті десять тисяч пробіг в даному авто. бе шість Passat сім п'ятсот, дволітровий дизель на автоматі, двісті тридцять пробігу, автомобіль восьмого року.
Друзі, ще один ряд і позаду нього ще два ряди автомобілів. Отож, підписуйтесь на наш YouTube канал, заварюйте чай, каву, беріть якісь смаколики. Ще буде багато різних цікавих автомобілів. Зокрема, перед вами буде який Grand Scenic, одинадцять двісті, шістнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, сто шістдесят два пробігу в комплектації Bose і такому червоному багряному кольорі, темно-вишневий, навіть сказав, дуже красиво виглядає даний автомобіль. Kia Sportage просили, будь ласка, дванадцять двісті п'ятдесят, механічна коробка передач, чотирнадцятий рік. Volvo ві п'ятдесят, сім вісімсот, один і шість дизельок на механіці. Також автомобіль народний, популярний, всі його люблять. Перед нас йде Nissan Verso сім двісті, рідний пробіг шістдесят тисяч, сімнадцятого року автомобіль, друзі, за сім двісті. Шкода Фабія п'ять дев'ятсот, один чотири у нас дизельок, механіка, десятий рік, двісті сорок вісім пробіг. бе шість Passat сім вісімсот, десятий рік, один і вісім бензин на механіці, сто дев'яносто один пробігу, машинка свіжопригнана з Швейцарії. Розкішне Volvo у нас ес вісімдесят, дев'ятий рік, десять триста, трилітровий бензин на автоматі, двісті п'ятдесят шість пробігу. І нагадую, що воно також доступне в кредит, як і наступний автомобіль у нас. Renault Grand Scenic також в комплектації Bose п'ятнадцятого року, двісті дев'ятнадцять пробігу, ціна одинадцять двісті, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. Має такі гарні двоколірні легкосплавні диски. бе шість Passat шостого року, шість триста п'ятдесят, дволітровий бензин на автоматі, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Renault Modus, Швейцарії, один два бензин на механіці в рідній фарбі, сто вісімдесят сім рідного пробігу в даному авто. бе вісім Passat в кузові Універсал п'ятнадцятого року, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, дволітровий дизель на автоматі. Peugeot двісті сім десятого року, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят, бензин, автомат, сто дев'яносто тисяч пробіг. Renault Clio шість п'ятсот, восьмий рік, сто сімдесят три пробігу, механіка та дизель. Renault Scenic вісім п'ятсот, один і шість дизель, механіка, замінено ГРМ, масла та фільтра, одинадцятого року, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. п'ять тисяч восьмий Peugeot, десять тисяч доларів, тринадцятий рік, сто шістдесят шість пробігу, один і шість дизель на автоматі та сім місць. Volvo ві сімдесят, вісім чотириста, десятого року, двісті тринадцять пробігу, з червоним шкіряним салоном, механічною коробкою передач. І поруч нас Peugeot триста вісім ес ві в рідній фарбі, один і шість дизель на механіці, тринадцятого року, сто дев'яносто три пробігу в даному автомобілі.
Toyota Camry тринадцять сімсот, дванадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу. Ще одне Volvo у нас в наявності, вже ес шістдесят, два і п'ять бензин автомат, дванадцятий рік, сто сімдесят п'ять пробігу і ціна його десять сімсот. Ford Focus в універсалі є у нас дизельний, європеєць, сім дев'ятсот, один і шість двигун в рідній фарбі, сто дев'яносто два пробігу, також популярні машинки. Peugeot триста вісім ес ві, ще одна у нас, двісті двадцять сім пробігу, один і шість дизель, але, друзі, семимісна, з панорамним дахом, дуже гарні комплектації, свіжо пригнана. Hyundai Tucson, восьмий рік, дев'ять триста, дволітровий дизель, автомат, двісті десять тисяч пробіг. Opel Zafira у нас нового покоління вже, рестайлінгово, дуже красиво порівняно з минулим, як на мене, десять двісті ціна такого автомобіля і, друзі, дволітровий дизель. Toyota Avensis з наявності, цінник впав, адже машинка була на тест-драйві. Обов'язково, кого зацікавило, пишіть, ми вам дамо детальну інформацію. Opel Astra без підкрасів, один і шість дизель, механіка, сто сімдесят вісім пробігу з дві тисячі п'ятнадцятого року. Хороша альтернатива Мегану третьому і подивіться, яка ціна для п'ятнадцятого року. Шкода Octavia п'ять п'ятсот, один і шість бензин на механіці, двісті тридцять пробігу. Volkswagen Caddy чотирнадцять п'ятсот, дволітровий дизель на механіці, сто сорок три пробігу, автомобіль дев'ятнадцятого року, у нас вантажна версія. Hyundai Tucson, сім шістсот сьомий рік, дволітровий у нас бензин-газ, автомат, двісті сімдесят пробігу. Opel Zafira сім двісті один і сім дизель, механіка, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг в даному автомобілі. Є в наявності ось такий Mercedes, дві дев'ятсот, два і дев'ять дизель на автоматі, дев'яносто восьмого року, і так само торг присутній по автомобілям всім, що на майданчику. Що ж, друзі, як ви бачите, в наявності величезна кількість автомобілів, я вам показав їх ззовні. Кого цікавить кожен з автомобілів всередині більш детально, пишіть в коментарях, ми вам надішлемо пряме посилання на кожен з автомобілів. Також будемо вас раді бачити по буднях з дев'ятої до вісімнадцятої на нашому автомайданчику та по вихідних з сьомої до п'ятнадцятої на авторинку Карбазар. Бажаємо всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.